Вітаю вас на каналі Книжкової Сороки, і сьогодні поговоримо про 6 книжок, які варті домашньої бібліотеки. І почати хочу із книжки, яка свого часу мені трапилась абсолютно випадково під час затяжної депресії, це було минулого літа. Це книжка Метью Перрі, мемуари його під назвою «Друзі, коханки і велика халепа». Книжка розповідає нам про його дитинство, про його підлітковий вік, де якраз таки починаються проблеми з цією залежністю, про його батьків, про його становлення як актора, про закулісся серіалу «Друзі», звичайно ж, ну і подальше його лікування. Якщо ви, можливо, чули про Метью Перрі, якщо ви знаєте, хто це, то, скоріш за все, бачили новини про його проблеми із залежністю і про те, які наслідки це мало, а залежностей було декілька. Він описує всі свої відчуття, коли перебуває в тому чи іншому галюциногенному стані, скажімо так. Ця книга не залишила мене байдужою. Раджу щиро читати цю книгу тим, хто хоч раз перебував в якомусь подібному стані або стикався з людьми, які мають певні проблеми, бо це дозволить пережити їхній досвід і поглянути на світ очима людини, в якої є ті чи інші проблеми. Книга варта того, аби бути на поличці. Хочу з часом купити вже в твердому перепліті варіант і, звичайно, ставлю їй 10 з 10. Наступна книжка, про яку хочу поговорити, це книжка, яка за моєю рекомендацією сподобалась колезі. Книга має назву «Я рада, що моя мама померла» авторки Дженнет Маккарді. Люди мого віку, скоріш за все, знають її за класним серіалом підлітковим на каналі Nickelodeon iCarly. Книга розповідає нам від особи Дженнет Маккарді про її маму, про її токсичну, близьку людину. Маленька дівчинка, яка ще не усвідомлювала, хто вона така, яка ще навіть не стала на шлях формування своєї ідентичності, піддалась впливу і жорстокому емоційному насиллю від своєї найближчої людини. Чесно скажу, до середини книжки я не могла зрозуміти: Дженнет, чого ти рада, що твоя мама померла? Ну, блін, так, гіперопіка.
Але, блін, come on, ну, у жінки декілька дітей, вона все тягне на собі.
Тобто, в принципі, її можна зрозуміти. Але, перетнувши межу середини книги, о, Дженнет, я теж рада, що твоя мама померла. Просто уявіть собі, жінка, яка нанесла вам величезну кількість емоційних травм, фізичних, психологічних, жінка, яка вже перебуває в тяжкому фізичному стані через хвороби, продовжує вас контролювати, продовжує насаджувати вам невпевненість в собі, контролює ваші фінанси, контролює те, з ким ви зараз, де ви зараз, чому ви зараз не з нею. І це справді дуже жахливо. Для мене, як для людини, у якої розлад харчової поведінки, яка теж має токсичну родичку в сім'ї, це настільки актуальна книга, бо ти розумієш, бляха, То я не одна така, come on, Дженнет, господи, рідна, я тебе так розумію. Книга написана у форматі бесіди з близькою подругою, класно, важко, але затягує. Затягує і швидко читається, тому я ставлю цій книзі 10 з 10, вона варта прочитання, і особисто я впевнена, що перечитаю її ще раз, бо хочеться іноді собі нагадувати про те, що не варто бути настільки відвертими з токсичними людьми, варто відстоювати свої особисті кордони, навіть якщо це ваша близька родичка. Ну і завершимо наш парад мемуарів, хоча насправді мемуарами цю книжку доволі складно назвати. Трохи прев'юшки. Насправді, в першу чергу, я не хотіла читати цю книгу, я не розуміла, чому всі так охають і ахають, бо, ну, і обкладинка, і назва, в принципі, у мене асоціювались упереджено з тим, що нам розповідатиметься про жінку і про її кількість партнерів. Ну, типу, соплі слюні, come on, я не з тих людей, кому це цікаво. «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Я щиро перепрошую перед цією книжкою за своє упереджене ставлення. Бо я навіть не очікувала, що «Сім чоловіків» виявляться метафорою сходинки певного періоду життя цієї людини. Книга розповідає нам про жінку вже такого солідного віку, яка раніше була секс-бомбою, зіркою золотого Голлівуду, і яка хоче написати мемуари про своє життя. І для мене було несподівано, але приємним те, що коханням усього свого життя у Евелін виявилась жінка. А тепер уявіть собі, золотий Голлівуд, так, часи Мерлін Монро, розвиток Голлівуду як кіноіндустрії, і ви секс-бомба, тобто вже до вас таке, ну, ставлення по обкладинці. А тут у вас ще й партнерка, а не партнер. Наскільки важко не просто бути жінкою в такому суспільстві, а бути жінкою-лесбійкою. Ти розумієш, коли читаєш, чому Евелін вчиняла так або інакше. Спочатку це дратує, спочатку ти розумієш, що так не можна, а потім до тебе приходить усвідомлення, що а по-іншому і не можна було раніше. Я впевнена, що я прочитаю книжку цю ще раз. Це в нас артбукс. Скажу чесно, я купила paperback, бо просто в мене дуже болить спина таскати такий величезний формат. Але єдиний мінус книжки в тому, що тут для мене особисто дуже такий дрібний шрифт. Це єдине, що заважало мені нормально цю книжку читати. І цій книжці я ставлю 8 з 10, 2 бали знімаю лише за фінал, бо він якийсь такий скуйовджений, скупчений, скорочений. Чомусь у мене все на S сьогодні. І, в принципі, це не заважає цій книжці опинитись в моїй домашній бібліотеці.
Наступні три книжечки українських авторок і авторів. І перша з них має назву «Корчма на перехресті світів». Це та сама книжка, яка лишила мене цноти як читача фентезі. Це магічний реалізм. Хочу одразу звернути увагу на обкладинку. Це в нас видавництво «Ранок». Я не фанат взагалі кольорових зрізів, абсолютно, це для мене каторга. Єдиний варіант, який я можу собі дозволити, отакий, який класно мечиться саме з обкладинками. Все. Тому, на жаль, видавництво РМ для мене по сьогодні величезний біль. Щодо самої обкладинки. І тут якраз таки недолік полягає в тому, що воно почало якось відходити, знаєте, як фарба якась вздута в машині. У всьому іншому обкладинка чудова, класна, така містична, темна, мені подобається. В чому полягає фішка цієї книжки? Історія, всередині якої декілька історій, і це збірка різних авторів і авторок українських. Книжка розповідає нам про бармена на ім'я Євген, в подальшому Юджин, який приходить працювати в корчму. І, як ми вже розуміємо, корчма реально знаходиться на перехресті будь-яких інших різних абсолютно безлічі світів. Історія Юджина написана одним конкретним шрифтом. І це дуже зручно, бо ти розумієш, де ти зараз знаходишся. Історії відвідувачів, які приходять в цю корчму, написані різними письменниками і письменницями. Скажу чесно, є деякі історії, які я свідомо скіпнула, пропустила. І це історії фантастики, бо я не людина-фантаст взагалі, мій максимум – це прекрасні фільми Крістофера Нолана. Мені дуже імпонує ідея цієї книжки, бо це можливість познайомитись з різними авторами, авторками, зрозуміти, з якими вам хочеться продовжувати знайомство, а які просто не ваші, ну от не для вас. Ставлю цій книзі 7 з 10, знімаю бал за софт-тач покриття, ну і за декілька невдалих оповідань. Але 100% я перечитуватиму цю книгу, бо якщо ти пропускаєш якісь історії, які тобі... Вибачайте, в мене вдома живе сорока. Бо якщо ти пропускаєш ті історії, які тобі не сподобались, ти взагалі нічого не втрачаєш по сюжету. Абсолютно. Він іде рівно, гладесенько і в задоволення. Наступна книжка, яка вразила мене дуже сильно, і я вела клуб за цією книжкою, це книга авторки Олени Пшеничної під назвою «Там, де заходить сонце». Ну, і одразу по кількості стікерів ви можете зрозуміти, наскільки я була вражена цією книжкою. Вона досі залишається однією з моїх улюблених по сей день. Нам розповідається тут про будинок.
Про будинок для літніх людей, приватний будинок для літніх людей. Події розгортаються вже під час повномасштабної війни. У історії є головна героїня Віра Тиха, але, якщо чесно, головною головною її назвати важко, бо є конкретні ще персонажі, жителі цього будинку, які так чи інакше причетні до історії самої, і які в тебе викликають абсолютно різні емоції. З деякими тобі хочеться сміятись аж до сліз, деяким ти співчуваєш, переживаєш за них. А деякі тебе настільки дратують, що хочеться взяти отак от книжку, жбурнути в стіну і сказати: бляха-муха! Олена Пшенична так чудово розповідає історію життя цих людей до того, як вони опинились в цьому будинку для літніх, що ти починаєш розуміти, не засуджувати більше їхні дії, вчинки, слова. Ти розумієш, чому вони стали такими, якими вони є зараз. Насправді я перечитуватиму цю книжку 100%, бо вона пропитана просто мудрістю. Але давайте про хороше. Є деякі фрази, які для мене, як для людини, яка говорить «ну і артист» та кіно і німці, стали просто must-have в житті. До прикладу, наша Віра, яка щойно приїхала в цей будинок, розчехляється, розкладає всі свої хусточки, а ми знаємо, що є деякі певні бабусі, які всі красиві речі складають на темний період свого життя, останній період свого життя. Так от, її сусідка, побачивши хусточки, просто без всіляких прелюдій видає: Боже, яке красиве, це що, на смерть? Тому тепер кожен раз, коли я бачу щось дуже гарне, я так і питаю: Боже, яке красиве, це що, на смерть? Тому, Боже, які красиві книжці від лабораторії, я ставлю 10 з 10, обов'язково перечитуватиму і раджу щиро вам її прочитати, бо читається легко, класно і залишає солодкий, теплий післясмак. Ну і остання книжка на сьогодні по списку, але не в бібліотеці точно. Це книга, яка мені дісталася у подарунок від просто неймовірної колеги про Лесю Українку під назвою «Леся. Мандрівний клубочок». Це в нас видавництво «Портал». Читачі, які знайомі з цим видавництвом, мене зрозуміють. Це щось неймовірне. Так, це біографія, але вона коротка, змістовна і настільки яскрава. Є дуже багато різних цікавих фактів, які насправді не знайти у відкритих просто так джерелах. Це must-have не тільки для домашньої бібліотеки, а для бібліотеки шкільної. Ба більше, це must-have на уроки української літератури. Тому щиро раджу, ви не пожалкуєте абсолютно. І я ставлю їй 10 з 10, вона стоятиме в мене Вона буде в мене на поличці, і я дуже-дуже рада, що вона в мене з'явилась. А на цьому я завершую сьогодні своє відео. З вами була Книжкова Сорока. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось або навіть не сподобалось, залишайте свою вподобайку. Обов'язково напишіть в коментарях, яку книжку ви вважаєте must-have для домашньої бібліотеки. І побачимось в наступних відео.